Дорогі мої глядачі, я знову і знову рада вітати вас на каналі Українські народні прикмети та традиції, де щодня ми з вами дізнаватимемось про те, як жили наші предки, які ми успадкували від них знання, звичаї, традиції, прикмети та перестороги. Щоразу неупинно я відновлюю свою працю задля того, аби наші наступні покоління отримали цей безцінний досвід, який одержали й ми. На часі восьме жовтня, середа, щиро дякую кожному, хто долучиться знову до мого каналу та підтримає його своїм лайком, коментарем та підпискою. Отож, восьме жовтня, світловий день триває одинадцять годин тринадцять хвилин. Схід сонця очікується о сьомій двадцять дві, захід о вісімнадцятій тридцять п'ять, місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні преподобну Пелагею. Дівчина була досить заможною танцівницею, що поринала у радощах земного життя. Та якось одна зустріч із духовною людиною змінила її докорінно погляди на життя та цінності. Дівчина повністю все своє майно та збереження роздала бідним, потребуючим людям та прийняла святе таїнство хрещення. Після цього духовного обряду вона прийняла чернечий постриг та, покинувши мирське життя, пішла у монастир. Там вона провела решту років свого життя, всіляко допомагаючи та підтримуючи вбогих людей. Іменини у цей день святкуватимуть Микола, Петро, Володимир, Василь, Іван, Віктор, Павло, Дмитро, Марія, Тетяна, Надія та Таїсія. Вітаємо кожного! Чарівні хвилини янгола триватимуть з восьмої десять до восьмої тридцять п'ять ранку. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням допомоги у пошуку гарної роботи, якщо маєте таку потребу. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня і ночі. Народні прикмети та традиції. За народними звичаями на Пелагеї вранці після сніданку господиня мала вимити у своєму домі усі вікна із внутрішньої сторони. Це був свого роду обряд, який передавався із покоління в покоління. Люди таким чином вірили, що вимивають біду з дому, і вона їх покине надовго. Тому доки запланована справа не буде зроблена, до іншої не ставали. Вода, якою мають митись вікна, мала бути набрана останньої з криниці напередодні.
Після чого її добре замикали, аби ніхто води більше не набрав. Добре було ще додати щіпку освяченої четвергової солі. Після того, як вікна були вимиті, воду на подвір'ї не виливали. Чоловіки її виносили далеко за село, щоб ніхто не міг стати у місце вилиття, адже тоді чимало горя та людина дістане. Також наставав той день, коли змінювали одяг осінній на зимовий. Ще не так давно зі скринь діставали одежу на осінь, замінюючи літню, а вже підходив час готуватись до справжньої зими. Як правило, з того року одяг у комодах залежувався і мав не дуже приємний запах, тож за сухої погоди пращури вивішували його провітритись на свіжому повітрі. Виносили лавки, табурети, аби було де одягу вітритись. Ще часто вішали на паркан чи мотузку, а ввечері заносили в будинок та чіпляли уже на вішаки у сінях. Так раніше називали приміщення між кімнатами у домі. Якщо погода була досить вологою, дощовою, то зимовий одяг на кілька днів розвішували на поді, тобто горищі. Адже там пахло травами, які збирали у пучки і підвішували, аби взимку пити ароматний та цілющий трав'яний чай. Запах рослин теж міг з легкістю впоратись із залежаним запахом одягу. Предки у цю ніч уважно ставились до власних сновидінь. Якщо наснило щось добре, варто тримати свого язика за зубами і нікому сон не розповідати, аби не зурочити його виконання у реальному житті. А якщо навпаки сон був недобрим, потрібно до полудня розповісти його хоча б двом людям. Тоді він за жодних обставин не справдиться, казали предки. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Якою є погода сьогодні, такою ж вона ще два тижні буде. На каштані багато листя, отже снігу взимку доведеться ще довго чекати. Ворони сидять на самих верхівках дерев, попереду морозні ранки. Що не можна сьогодні робити? Жінкам та дівчатам краще не дивитись у дзеркало, бо забобони стверджують, що з них піде краса та добра доля. З цієї ж причини народні перекази не радять у вечірню пору дивитись у незашторені вікна, аби і в них ненароком не побачити своє відображення. Прабабусі казали, якщо ще й при цьому навіть ненароком розбити дзеркало чи вікно, тоді з особистим жіночим щастям можна розпрощатись назавжди. У нашому сьогоденні без дзеркала та й видивлянь у вечірню пору через вікно нікуди не дітись. Тому, аби нейтралізувати негативні значення прикмет, майте при собі чи на собі червону нитку, вона не дасть лихому статись.
Що зробити сьогодні добре? Аби позбутися згубної звички на алкоголь будь-який, на протязі всього дня вголос розкажіть чи прочитайте п'ятдесят разів молитву «Отче наш» та сто п'ятдесят разів молитву «Богородице, Діво, радуйся». Після молитов щиро зверніться до Всевишнього і попросіть його щиро про оздоровлення. За повір'ями, це може суттєво допомогти. Аби ви не шукали молитви, я залишу їх в описі під відео. Аби таланило, варто сьогодні мати при собі три білі квасолини. Автентичні українські слова. Навпрашки. Люди так говорили, коли мали на увазі навпростець. Народна мудрість. Пращури казали, що якщо у кишенях є дірки, то гроші з вами не будуть товаришувати, тобто водитись. У людини з дірявими карманами не буде ладнатись робота, та й взагалі навіть її буде важко знайти. Тому за нагоди перевірте, чи все у вас з цим в порядку. Стрижка волосся не є бажаною, після неї можуть траплятись різні дрібні неприємності. Щасливе число дня один, колір дня зелений. Містичні години доби. Із сімнадцятої сорок до вісімнадцятої п'ятдесят, тож проявіть обережність. Народна медицина. Вона раніше не обходилась без рослини під назвою авран. Для лікувальних властивостей збирали її в серпні місяці, обов'язково до полудня. У народі рослина ця відома також під назвою кровавник чи благодатка. Росте здебільшого у багнистих місцях. Люди використовували авран для лікування лихоманки, що дуже була страшною та розповсюдженою хворобою того часу. Також нею лікували глисти, інколи й коросту. Пам'ятайте, будь ласка, що інформація є ознайомлюючою і не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була грейпта. Вона зустрічалась у давні часи, предки готували її з цибулі, картоплі та грибів. Для цього картоплю у чавуні відварювали до напівготовності прямо з лушпинням, але перед цим картоплю добре мили. Цибулю очищували, мілко нарізали та обсмажували на пательні до золотавої скоринки. Як тільки цибуля готова, до неї додавали товчену макогоном картоплю з юшкою, додавали спеції та випарювали усю рідину з пательні. Щойно її не буде, страва майже готова. Страву засипали у макітру, в якій товкли картоплю перед цим, і зверху додавали квашені опеньки. Ще раз все перемішували, і грейпта готова. Люди, що народились у цей день, є допитливими інтелектуалами, що читають оточуючих людей, мов розгорнуту книгу.
До їх сильних сторін відносять мудрість, духовність та вічливість. До слабких можуть допускати помилки, коли розчаровуються. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись вогню. Успіх приноситиме золотий та жовтий колір. Камінь-талісман – це сердолік, квітка долі – люпин. За державним календарем в Україні восьмого жовтня відзначається День юриста. Давня приказка говорить, що без верби й калини нема України. Тож бережімо те, що ми маємо, і здобуваємо нове, не забуваючи мудрість віків. Бережіть себе.